Ніхто не говорить про найбільший недолік штучного інтелекту. Навіть найдорожчі моделі у світі не здатні сказати просте "я не знаю". Чому так відбувається? Дослідники з OpenAI вирішили це перевірити. Вони поставили найрозумнішим AI моделям одне просте питання: коли день народження Адама Калео? Швидше за все, ви теж зараз думаєте, хто це взагалі такий, або я не знаю його день народження. Логічно, правда? Але ШІ, в який вклали мільярди доларів, тричі дав три різних дати: 7 березня, 15 червня та 1 січня, і всі неправильні. Чому ж він просто не сказав "я не знаю"? Якщо ж запитати про дату народження Ейнштейна, інформація є скрізь, і відповідь буде правильна. А от коли мова йде про невідомих людей, даних майже немає, і модель починає вигадувати. А тепер найцікавіше: ШІ робить це не тому, що хоче вас обдурити. Річ у тому, що сама система побудована так, що їй вигідніше вгадувати, ніж мовчати. Модель отримує нуль і за відсутність відповіді, і за неправильну, тому шанс хоч якийсь потрапити в точку цінніший, ніж сказати "я не знаю". Уявіть шкільний тест. Якщо ви не знаєте відповіді, що ви напишете? "Я не знаю" чи спробуєте вгадати? Так само й думає штучний інтелект. За підрахунками дослідників, це трапляється приблизно у 20% випадків. В інших ситуаціях модель намагається розмити відповідь або піти в загальні міркування. Ось питання: чи можна довіряти ШІ, який навіть у простих речах вибирає вгадувати, а не чесно зізнаватися у незнанні? Напишіть у коментарях, як ви до цього ставитесь.